Ну, що вам сказати? Ми мріяли про це роками. Крізь міста і різні вокзали з сумками, заваленими речами зі зйомних квартир, ми спішили до батьків додому, де тепло, де готують на всіх обід, де знають, скільки у борщ кидати сметани, де люблять за те, ким ми є, а не за те, ким ми не стали. І, сидячи за столом, бовтаючи ногами, ми уявляли свій дім, нашу нірвану. Поки зростали, нас стало троє. Оренда, сумки, маклери, телефонні дзвінки. І ось ми віднайшли свій дім, в якому і будні, і свята, в якому світлини на пам'ять, в якому нарешті можна розкласти речі. Наш дім, він про сенси. Сенси, закладені історією, і сенси, які ми самі створюємо. Наш дім, він про зручність життя, коли не треба підніматися з пакетами у руках, де поруч кав'ярня, лікарня і спортзал. Це місце, куди завжди поспішають. А зрештою, місце, де на тебе чекають. Мамо, у нас є свій дім.